Привіт! Сьогодні покажу дуже цікаву схему по захисту кукурудзи. Да, на ринку багато гербіцидів, да, останні роки скільки людей присилають, що ті не, те не спрацювало, те не спрацювало, є, коротше, такі історії. Але хочу показати вам новинку, яка на ринку, яку я вже побачила в дії. Я вже в студії, але була на полях, і я просто в шоці, як працює цей препарат. Він в нас був внесений на кукурудзі. Його ще можна вносити на соняшниках. У нас на полі він внесений на кукурудзі. Ще його, я вважаю, на соняшнику вносити буде топ, особливо на класичних соняшниках. І я пропоную вам зараз перенестися зі мною на поле. Погнали!
Growex допомагає годувати світ.
Що було на цьому полі?
На цьому полі нічого не було. Було запропоновано закласти дослід десь в проблематичному місці, вибрано це поле і закладено.
Я пам'ятаю, що я думаю, боже, що буде з цього аспекту?
Результат – чисте поле.
А, ти.
Абсолютно сухий ґрунт, без ніякої переробки, без нічого. Плюс до того площа ще стояла частково закрита рослинами бур'яну.
Оце тут забур'яненість, тата. Ну, тато, е, поле тільки прийшло, він ще не подивився карти. Ну, чого ти? Ми приїхали на поле, яке було саме страшне, мабуть, да?
Саме проблематичне, воно з року в рік, я його наблюдав, і воно мені в цьому році вже перейшло.
Поняла. Ну, коротше, <laughs> щоб погратися, да, потестувати.
Да.
І що було на цьому полі?
На цьому полі нічого не було. Рік перед цим була кукуруза без кукурузи, потім соняшник без соняшника.
Угу.
В цьому році ми посіяли, забрали це поле і посіяли кукурузу. Ця ділянка виділялася зимою, обробіток практично ніякий, і весняні умови складалися досить не в хорошу сторону. Так як десь числа двадцять четвертого квітня був останній дощ, і потім на протязі сімдесяти днів не було жодного дощу.
Угу.
Тому поле як можна було посіяти, так і, так і посіяли. Сіяли сівалкою із кільовим сошником. Якби було, був, був дисковий тип, можливо, було б краще, але маємо те, що, те, що на сьогоднішній день зробили, такий результат маємо. Було запропоновано закласти дослід десь в проблематичному місці, вибрано це поле і закладено. Що хочу, що хочу сказати. На час внесення з гербіциду Майстер Пауер вже зійшли всі бур'яни.
Угу.
Тут були як однорічні, так і багаторічники, як односім'ядольні, так і двосім'ядольні. В ніші даний цей ніші Майстер Пауер ми забрали першу филю бур'янів, ну і знаючи, що, що це поле в подальшому буде мати другу филю, ще третю филю, я так махнув на нього руку, думаю, та закладемо щось, подивимося.
А тепер давай покажемо ближче, що вийшло, як він спрацював, бо дуже цікаво.
Майстра було півтора літра на гектар і півтора літра було аспекту.
Так. Так, так.
Вносились вони в баковій суміші і хотів би зазначити, ну, видно із рослин падалиці соняшника, які вже були бур'яни на той час. Далі вже чекати не можна було, фаза кукурузи уходила, фаза бур'янів уходила, дощів нема, тому оприскувач, бакова суміш і погнали.
Угу. І погнали. Я пам'ятаю, що я думаю, боже, що буде з цього аспекту?
Внесли,
Угу.
результат від майстра був ізумітельний. Пройшло небагато часу, пройшов невеличкий дощик.
Так.
Невеличкий дощик, він навіть місцями не достав, де була кукуруза на сухому лежала.
До... Поняла.
Але цього дощику було достатньо, щоб почали сходити поодинокі рослини злакових бур'янів.
Так.
Пройшов ще кращий дощик, ще кращий дощик, і ці злакові бур'яни, які вже зійшли, вони почали гинути. Вони, в них практично хлороз.
Так, бачу.
А ті, що почали проростати, вони не проросли, результат, чисте поле.
І ще такий нюанс по цьому гербіциду. Байєр його позиціонує як баковий партнер до Лаудіса. Гербіцид Лаудіс такий популярний у Байєра на кукурузах, супер. Багато хто з холдингів його використовує. А, Лаудіс плюс Аспект плюс Миро. У нас був виклик, бо по факту в тато було закуплений Майстер Пауер, файна була ціна, тому ми вирішили попробувати його з майстром. І я вам хочу сказати, результат получився, ну, оцініть, будь ласка, самі, але п'ятикомпонентна суміш, яка має і ґрунтову дію, а ґрунтова дія проявилася після дощу, бо коли вносили, було сухо, геть сухо. І е, зараз е, м, спалююча дія, яка видно після майстра, ну просто супер. Тому, коли у вас є на кукурудзі перерослі бур'яни, складні бур'яни, я кажу, що це, ця суміш, хочу сказати вам, не для всіх, але коли ви маєте такі поля, такі участки, то зверніть увагу через те, що проконтролювати якоюсь, якимось одним гербіцидом буває складно, навіть самим крутим. А отака суміш, я вважаю, ну, топ. Що скажете? Оце так спрацювало.
У нас падалиця соняшника була така вже файна, до тридцяти сантиметрів. Вже от що з неї залишилось. А оце ти кажеш, оце е, після сильнішого дощу посходила кукурудза.
Пішла кукуруза.
Да, поняла. Були порвані сходи, а вони зараз досходять. Ну, подивимося, що буде. До речі, дуже цікаво, бо ґрунтові не хорошо працюють по злаках, але ми ось бачимо, диви, плоскуха, то її тут геть нема. Ну, тато щось знайшов. <laughs> Тато металошукач, бо в полі він по-любому щось знайде, як і Сашко. Так, Роман.
Триреберник не пахучий. Він загинув повністю.
Ну да, дивися. Ну, з плоскухою це просто кайф. Кайф. Диви, яка гарнюща. Мені така плоскуха подобається. Ти знаєш, оце ж в неї така історія. Одна ниточка лишиться, і воно падло виживе.
Ну, вижити виживе, але не дасть проблематики для кукурузи чи для того ж самого соняшника.
Ну, ну дивись, да, гербокритичний період минув, минув. Стоїть файна, файна. Так, п'ятикомпонентна суміш спрацювала. Були, звісно, проблеми, тому що не було умов, для, щоб спрацювали ґрунтові діючі речовини, але вони все-таки спрацювали, і це добре.
Вони не випарувались.
Угу.
Хоча я, маючи такий досвід із застосування гербіцидів, ніколи не міг повірити, що їхня дія залишиться.
Я, ти знаєш, ґрунтові ж треба приробляти.
А абсолютно сухий ґрунт, без ніякої приробки, без нічого. Плюс до того площа ще стояла частково закрита рослинами бур'яну.
Угу.
І це ж ми ж наверх це все клали, і...
Поняла. Оце. А ти знаєш, що його ще можна вносити на соняшниках? На соняшниках, якщо класика, це на кукурузі він так працює. А якщо на соняшниках, у нас, наприклад, на соняшниках проблематично, а його можна з челенджем мішати і по класичних соняшниках забирати бур'яни.
А результат по злакових, вони, вони не пробують рости.
Позлакало. Та ти що?
Вони не пробують рости.
Ти знаєш, я ще ніколи не бачила, подивися, тут на корінні хтось поселився. От і саме ти вирвав по плоскуху, подиви, тут хтось живе. Там ні, а тут якась оранжева попелиця наче. Що сталося з соняшником? Соняшник був, тато каже, п'ятдесят сантиметрів. Все, нема. А саме ще цікаво, берізка. Чуєш, тут далеко не п'ятнадцять сантиметрів берізка. <laughs> Все.
Контроль бур'янів гербіцидам досить ефективний.
Понял.
Сказати, що тут не сто відсотків,
Яка блоха. Тут блоха? О, тут ще хтось сидить. Де?
Вона їсть тільки нижній ярус. Розвелося цього року. А далі не зачіпає. Чуєш, в тебе тут кукуруза пожирувала. Яка.
Ну а чого її не жирувати, Оксана?
Угу.
Вона оця, оця кукуруза на сьогодні десь по три качана.
Я ще хочу уточнити, що це поле прийшло в кінці квітня. Оброблялося воно в травні. Дуже страшно, коли це поле ти не знаєш. І ти бачив, як воно, ну, в негідних господарів з року в рік, коротше, так страждало, і цього року воно прийшло до тебе. І я розумію, що да, дійсно, в тата був ризик, сіяти чи не сіяти. Він ризикнув. Е, ну, є місця, де кукуруза нормальна, де є участки, де класно, а є участки, де вона тільки зараз ходить, і ви то бачите на відео. І ще є нюанс такий, що на полі дуже багато ще багаторічників. Ви бачили берізку, як вона справлялася з берізкою, а є ще й осоти. З осотами там просто треш. Але гляньте, як гербіцид контролює осоти, бо я знаю, що в кожного другого господарства є поля, які приходять, які там проблемні, де є багаторічники і де сіється кукурудза. Тому гляньте, будь ласка, це дуже класний кейс. Оце тут забур'яненість в тата. І дуже дивно, що кукуруза є навіть при такому е- стані, геть деяка кукуруза сходить. Не знаю, що буде, звісно, з нею до кінця року. Може буде в тебе тут силосна кукуруза для баранів. Ну, але просто оцей осот геть.
Ми ще, ми ще десять днів подивимося, а потім зробимо висновок.
Дивись. Чик, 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 чик.
Осетів.
Що ви взяли за поле? Ви, звісно, ще ті.
Зато тут соняшник був минулого року, такий, як оці осети високі.
Отакі осети?
Да. А кукуруза,
Отакий соняшник, оці осети?
Да, соняшник був отакий гой і поодинокий, як оця кукуруза того року.
Да.
це вже дія другого гербіциду, Оксана.
Оце вже.
Да. Ну і ото, ось.
Оце один і той самий.
Ото ми бачили один гербіцид, а це ото, що вже показував, що круто.
Так.
Оце вже другий гербіцид.
Ну. А зараз ще такий нюанс, дуже хочу показати різницю, де був внесений аспект і де не було його. Там продувався гербіцид із попереднього куска, і там немає аспекту, і дуже чітка, класна різниця, як працює аспект по злакових бур'янах, і там просто курячий. Там є коврик, а там нема. Тому я пропоную оце подивитись. Йшли дощі, заплескало все, а витягнути нічого не можу. Диви, який ґрунт. Це що таке?
Це глиняний ґрунт. Це глина в нас така.
Сулино.
Суглинок тобі підказує. <laughs> Суглинок, а не глина. Ну, тато, е, поле тільки прийшло, він ще не подивився карти. Ну, чого ти? Буде робити аналізи, все буде знати.
Це глина по-нашому.
Хорошо, хорошо, глина. Чого в тебе тут плоскуха, а там немає? Тут що?
Тут заходив оприскувач після іншого гербіциду, е, тому ми, щоб не видувати, все одно з культури на культуру переходили, е, то заходили і, виходить, з краю е, поприскали тим препаратом. Е, а в нього такої ґрунтової дії немає, як в аспекта.
Поняла.
І, відповідно, можемо бачити, скрізь ось проривається маленька мишійка. Е, отут кубло попало більшої,
Плоскуха. Та вона тут сходить, ось дивися, прямо як щетинка.
а там сходило точно так само.
Да?
Да, оце як пройшли дощики, день-два, виїжджаєш на поле, і там точно-точно так все сходило. Тільки потім трошки часу, і воно подівалося.
Нічого собі.
Воно що тут сходило, що там сходило, ну тільки що там має можливість воно дітися.
О, а ось диви, який коврик. Ха! Качок сюди запускати.
А цей коврик через те, що е, тут був другий препарат, а ось, якщо подивитися, де включився, ну, виходить, виключався оприскувач, він ось до поперечки доходив, і ось виключилось.
Угу.
Тут видно коврик, його то трошки пригнічує, але він зелений.
Зелений.
А тут, якщо придивитися, ось це усе, ота маленька, дивися, бач?
Угу. Ну, покажи.
О. У такій фазі його бере, бур'ян, бачиш, і, і воно все поубирало.
Угу.
Отут теж видно коврик, тільки що його убрало.
Отут, де пере... від... <laughs> як там? Відключилася е... в оприскувача штанга, отут немає аспекта. Що Саша стоїть, а сюди є аспект.
Ось о, я на межі якраз. Отут є аспект, а тут нема.
Угу. Спеціально для цього відео поїхала ще раз до, до тата на поле, щоб зняти такий, ну, такий контент для вас. Скажіть, будь ласка, чи цікаво вам було, бо я вважаю, що гербіцидів на ринку багато, а досвід показує, що тих, які працюють в складних ситуаціях, не так уже й багато. Тому от такий вам а, наш досвід для того, щоб подумати і для того, щоб, якщо потрібно, звернути на нього увагу. Хочу запитати, як вам. Ви ж знаєте, що ваші коментарі допомагають цьому відео просуватися і показувати ще на подібну аудиторію. Буду вам вдячна за коментарі. Якщо сподобалось і вам не шкода лайк, то це я буду дуже вдячна, якщо ви його тут лупанете мені. Дякую велике. І е, хочу сказати ще, що крім досвіду на кукурудзи, я вже там згадувала, Цю, цей самий гербіцид, Аспект Про, він взагалі ґрунтовий, його можна носити як ґрунтовий, але він ще може йти е, не тільки як ґрунтовий е, і як страховий е, партнер на кукурудзі, а як і страховий партнер на соняшнику. І там, хто знає, коли заростають класичні соняшники, проконтролювати вже нічим не можна, то челендж, В баковій суміші із Аспект Про, ну, я думаю, буде мати не менш крутіший результат, але то треба попробувати. Тому в мене, звичайно, були поля, на яких би я могла на соняшнику попробувати цього року. На наступний рік, якщо такі самі ділянки будуть, то обов'язково буду пробувати. І я думаю, шкода, коли заростають соняшники. Бачу, що цього року не тільки в мене є такі проблемні поля, і в моїх сусідів, і знаю, що точно в тих, кого дивляться відео, можуть бути такі варіанти, тому зверніть на це увагу. От, і я на соняшниках на практиці не бачила, але думаю, що це був би класний результат про контролю бур'янів в класичних соняшниках. Вам всім дякую, що подивилися це відео. Дякую, що додивились його до кінця. Я думаю, на ринку будуть ще з'являтися круті препарати, про які ми будемо говорити. Якщо є а, такі уже препарати, про яких ви не знаєте а, і хотіли б розібратися, пишіть. Буду також дивитися, можливо, вони теж нам цікаві і ми про них розкажемо. Вам всім гарних врожаїв, класних прибутків і нехай справа у сільському господарстві, ваше ведення свого бізнесу приносить вам шалене задоволення. Я вас всіх обіймаю.